Виступ кожного з нас. Дякую вам, публіко. Ви сьогодні мега.
Ваші оплески Андрію. Стас.
Ще раз ваші оплески Стасу, конкурсант під номером один.
По-перше, хочу подякувати нашому чудовому університету, який організовує таке бомбовське свято. Ось, хочу подякувати всій публіці, що прийшла сьогодні сюди для того, щоб розділити з нами ці емоції, віддатися цьому драйву. А більш за все я хочу подякувати тим людям, які доклали максимум зусиль, таких саме прикладних, для того, щоб організувати це свято. Це колектив нашого клубу і люди, студенти, які віддають більшу частину свого вільного часу для того, щоб організовувати отакі свята на нашу радість. Ще раз всім дякую!
Дякуємо і тобі, Стас. Хто наступний хоче сказати декілька слів подяки? Отже, учасник під номером два.
Доброго вечора ще раз усім. Я хотів би подякувати усім тим, хто мені допомагав цим конкурсом, яке я, яким я дуже людям, яким я дуже вдячний. І я хотів би побажати всім удачі і щастя. Дякую.
Спасибі. Всі учасники сказали свої слова. Всі, а тепер давайте весь зал поаплодуємо нашим прекрасним учасникам, а також Василю.
Це Василь. Я бачу, він дуже віддався в танці, правильно? Видно.
Віддихувався все це время. Що хочу сказати? Хочеться подякувати хлопцям, тому що це неймовірні хлопці, повірте, кожен з них особистість. Стас, взагалі таких людей, як ти, не зустрічався, просто от бум, все. Юрій — це дуже веселий, позитивний хлопець, який пише свої тексти, який, знаєте, розуміє своє життя по-своєму. Це також дуже важливо. Дякую, Юра, мені було приємно з тобою сьогодні виступати на сцені. Ігор Філіппов, прекрасний танцор, що тут сказати, щира людина. Ігор Вечірко, щирий хлопець, дуже класно грає на гітарі, він нас веселив весь цей час. Антон, я бачите, пам'ятаю фамілію. Також, знаєте, його довго не було, але тоді він з'явився, якось він додав наш колектив дечого неймовірного. Ну, він додав якихось інших танців, інших поглядів на життя. Це також дуже допомогло розвиватися. Андрій Айхер, Ай, Айхерт, правильно сказав?
Айхерт, він мені казав декілька разів, я запам'ятав.
Це дуже щира людина. Знаєте, він, він прийшов, він, він хотів показати, він, знаєте, він дуже хотів бути містером Шармом. Він прийшов не з ціллю виграти, він прийшов з ціллю просто от, показати себе, щоб ви його оцінили, щоб ви йому поаплодували, тому що він реально чудовий.
Артем Пушкін також. Знаєте, це найтихіша людина, яку я колись бачив, він майже не говорить. Але потім я з ним познайомився, він говорить, він також чудовий хлопець. Дякую. І що хотіла сказати в кінці? Знаєте, ми, ми це не еліта, ми це кожен із вас. Шарм – це не вміння танцювати, це не вміння співати, це не вміння жартувати. Шарм – це вміння бути кимось, бути особистістю. Знаєте, шарм є в кожному із нас. І кожен з цих глядачів може бути шармом. Треба просто в себе повірити. Вірте в себе, люди, не бійтесь, не соромтесь, виходьте на сцену і доводьте, що ви найкращі. Дякую.
Давайте всі поаплодуємо Василю за те, що він так прекрасно сказав такі слова.
На ваші оплески за ці чудові числа, слова Василя. Я думаю, сьогодні він знайшов, точніше за ці тижні підготовки, знайшов собі нових сім друзів. Ну і мене, ну, мене можна не рахувати. Ну що ж, е- передаємо слово останній, да, останній людині, напевно, всі вже були.
Він не тільки говорить. Насамперед хотів би подякувати цьому залу, чудесним людям. Навіть коли ми просто жорстоко так лажали, ви все одно хлопали, посміхалися. Це дуже підтримувало нас. А також усім учасникам, тому що це дійсно кльові люди, з якими цікаво було провести цей час, підготовку. І я думаю, ми надалі будемо спілкуватися також з вами. Ну і дуже хотів би подякувати усьому колективу клубу, який мені допомагав. Я трохи пізніше, ніж і всі учасники, почав готуватися. Ну, всі мені допомагали, як могли. А саме велике дякую я хочу виразити своїй дівчині, яка в цьому залі зараз знаходиться, тому що якби не вона, я би взагалі не вийшов би сюди. Дякую.
Подякуємо Антону, який не тільки говорить, а говорить щирі слова.
Да, і не треба сміятися, він справді говорить, не треба говорити неправду. Ну що ж, дорогі друзі, а зараз ми б хотіли запросити на цю сцену е, голову журі проректора з виховної роботи Анну Валеріївну Пісклярову та е, голову студентського профкому Олену Григор'єву для вручення подарунків від е, профкому В Н Т У та потім уже для оголошення результатів сьогоднішнього конкурсу.
Дорогі друзі, ще раз ваші оплески учаснику під номером один Станіслав Неснов, Інститут менеджменту. Ваші оплески учаснику під номером два Артем Пушкін, Інститут електроенергетики та електромеханіки. Учасник під номером три Андрій Айхерт, Інститут машинобудування та транспорту. Учасник під номером чотири Антон Баланенко, Інститут інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії. Учасник під номером п'ять Юрій Сидорчук, Інститут екології та екологічної кібернетики. Учасник під номером шість Василь Оленич, Інститут будівництва, теплоенергетики та газопостачання. Учасник під номером сім Ігор Філіпов, Інститут радіотехніки зв'язку та приладобудування. Учасник під номером вісім Ігор Вечірка, Інститут автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління. І ваші оплески всім учасникам, всім їм, кого я тільки що назвав. Бурні, бурні, бурні оплески!
Ми підрахували всі голоса у скриньках і зараз готові оголосити, хто буде містер Шарм глядацьких симпатій. Отже, я надаю слово Олені Григор'євій.
Доброго вечора. Я рада вас всіх вітати сьогодні. Ми з вами молодці. Ми з вами провели дуже велике дійство, дуже гарне свято. Особливо дякую всім хлопцям та нашому клубу. Дякую вам, що ви підтримали ваших хлопців. І хочу оголосити нашого переможця глядацьких симпатій. Це е, містер Шарм Інституту машинобудування та транспорту.
Ваші оплески, Андрій Айхер сьогодні став містером глядацьких симпатій. Можеш поки що ставати сюди. Можливо, це ще не все, що ти сьогодні отримав. Будемо надіятись. І ми продовжуємо, продовжуємо, поки що немає результатів. Чи є результати? Немає ще поки результатів.
І результати ще рахуються, тому що там дуже важко, такі цифри. Давайте ще раз підтримуємо наших учасників.
Давайте, хто? Ми не будемо вам заважати, просто конкурс вболівальників. Кричіть імена, прізвища тих, за кого ви сьогодні болієте. Ви мене не слухаєте все одно.
Мабуть, найгучніші вболівальники технічного вузу тут зібрались.
А давайте зараз поаплодуємо нашому журі, щоб скоріше рахувало бали.
Там Анатолій Іванович керує процесом, тому це буде швидко. Надіюсь. Все? Ну що ж, дорогі друзі, ми маємо результати і, е, до речі, ми вперше, вперше, здається, вперше, ну, е, тільки я це бачив за п'ять років, такого не було. Сьогодні ви всі побачите всі бали кожного з членів журі, які е, вони ставили. Тому у нас абсолютно прозора схема, щоб ніхто потім не говорив, комусь підсудили, не підсудили. Ми живемо в демократичній країні і бачимо результати виборів хоч тут. Правильно? Ну що ж, і для оголошення результатів я запрошую на сцену проректора з виховної роботи Анну Валерівну Пісклyaрову.
Доброго вечора. Я хочу почати з подяк. Я дякую, щиро дякую публіці. Ви сьогодні були прекрасними, щирими, відвертими. Дякую вам за те, що ви підтримували наших конкурсантів. Їм насправді дуже важко. Дякую членам журі. Вам теж було дуже нелегко. Е, по собі скажу, що я дуже не люблю сидіти, бути членом журі, тому що краще так просто, просто бути глядачем, відпочивати, насолоджуватися тим, що відбувається на сцені. Але надзвичайно важко бути членом журі, тому що ну, ви всі, ви всі, ви всі прекрасні. І, звичайно, звичайно, я дякую нашим конкурсантам. Правильно сказав Стас у своїй візитці, що всі ви вже переможці. Кожен з вас переміг себе в чомусь. За те, що ви вийшли на цю сцену перед цією глядацькою аудиторією, вже перемога кожного з вас. Ви усі талановиті, ви усі прекрасні.
Креативні, веселі, цікаві, кожен зі своєю родзинкою. Я, чесно кажучи, якби не оці, оці бали і підрахунки, оце, як сказав наш чарівний ведучий, прозора система оцінювання, я б, чесно кажучи, мабуть, і не вибрала б когось конкретно з вас, тому що ну, всі ви просто, просто супер. Я вам всім дуже вдячна. Я бажаю вам всього самого-самого найкращого, досягти в житті найвищих висот, любові, кохання, щастя, достатку, добробуту. Всього найкращого. Отож, у нас, крім містера глядацьких симпатій, ще є дві номінації, два віце-містер Шарм. Отож, віце-містер Шармом став містер глядацьких симпатій Андрій Айгер. Вітаємо! Дві номінації, Андрій.
А, дві. Дві номінації, так? І ви отримуєте чудовий синій пакет від профкому В Н Т У. Я жартую, там, звичайно, щось коштовне, я ще не знаю, потім покажу.
Другим віцером містер Шармом, чи першим, чи другим віце-містер Шармом став Ігор Філіпов. Вітаємо!
Ваші оплески Ігорю Філіпову. Він здобув звання віце-містера.
Ну і містер Шарм дві тисячі дванадцятого року. Он ви бачите там, це от бали ви бачите. Е, ну, да, це без, без загального враження.
А чого реакції нема? От всі бачать бали і реакції нема.
Це ще бали без загального враження.
А.
Звертаю вашу увагу. Ми тягнемо інтригу, тягнемо, тягнемо.
Все, все.
Е, містером Шармом дві тисячі дванадцятого року стала людина, яка от вже в останньому висловлюванні, коли всі висловлювалися, дякували глядачам, батькам, всім, всім, всім. Здається мені, що він був найщирішим, найвідвертішим. Класний хлопець, Вася!
Ваші оплески Василю Олеговичу. Інститут будівництва, комунальної енергетики та газопостачання. Це людина, людина року, людина року в своєму інституті, надіюсь. Ваші оплески, ваші оплески всім учасникам, які сьогодні приймали участь. Не ви не, не, не переживайте, все нормально, все в майбутньому. Е, кожна, кожний програш потім буде е, виграш, виграш. Василь це сьогодні виграв, завтра він може програти, але сьогодні він виграв, у нього зелений великий пакет. Все буде добре. Ваші оплески всім учасникам, нашому містеру Василю Олеговичу.
Чудові, таку шалену підтримку.
Спасибі всім!
Всі бажаючі можуть сфотографуватися з нашими містерами абсолютно безкоштовно за двадцять гривень.